Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. І я хочу вам показати сорт винограду Рошфор. Він вже давно на моєму винограднику. Дивіться, п'ять копійок. Ягода, бачите, яка немаленька. Це теж один з моїх улюбленців. Бачите, більші ягоди як п'ять копійок. Він має щось собі таке трохи фруктове, гармонія і фруктове. Щось, щось має. Не можу сказати, що, але щось має. На ньому ніколи немає тріску. Єдине, коли ось в цьому місці, де тримається ягідка, як довго висить, то буває чуть-чуть тріск. А так він стійкий до тріску. Це старожил, його вже давно, давно вивели. Грона не дуже великі. Рідко коли буває кілограм грона. Якась ягода одна єдина спорчена, а так все. Все з ним гаразд. Ось дивіться, бачите. Достигає, і потрошки я його реалізовую. І ще якщо не знімати відео, ще затягнути з часом, і не буде що вам показати. Сказати, що ж ти, Юрко, за блогер такий, що ти не показав нам Рошфору. А він дійсно достойний сорт. Має такий синьо-фіолетовий колір, забарвлення, барви. Кущ є сильно рослим, але не надсильно рослим. Завжди, майже завжди лоза визріває. Ну, колись більше, колись менше її визріває. О, навіть на землі гронко лежить, бачите. І нічого йому не робиться. Ну, тут десь щось його вжалило. Або оса, або слизень. Зараз з іншого боку куща, бо він в мене угловий кущ. Підійдемо, роздивимося, що тут ще з іншого боку висить. Ось, дивіться, гроно гарне. Достойний, достойний Рошфор. Я зразу, як тільки перші виногради садив, і я посадив Рошфор. От вибрав чомусь він мені Юпітер, вибрав Рошфор. І ці сорти в мене досі є, я їх не видаляю. О, я не знаю, чому Рошфор видаляти. На, на користь чого? Наприклад, якщо прирівнювати до Преображення, ні, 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 ні. Рошфор краще. В Західній Україні Рошфор краще, ніж Преображення. Хай мені там що хоч кажуть виноградарі, в моїх умовах він дуже хороший. В минулому році він Достиг разом з пам'яті вчителя. В цьому році пізніше. Пам'яті вчителя вже нема, а він пізніше. Ну, кожен рік по-своєму. Виноград не дерево ясен, яке почало рости. І якщо перепад температури, воно далі росте. А виноград ні. Він, якщо перепад температури, він теплолюбива рослина, він трошки заснув і потім довго прокидається. Так само сталося з Рошфором і з пам'яті вчителя в цьому році. Були похолодання, перепади температур, і, і вони трошки вегетацію поміняли. Хоч і Рошфор має пізніше достигати, як пам'яті вчителя. Видно, врожай. Зараз знизу є. Ну, достигає те, що стигле, я реалізовую, і його вже немає. Зараз ми візьмемо якісь стиглі ягоди і підемо його продегустуємо. Яка ж то була б оця. О, гарна ягода. І десь я ще щось бачив. І ось цю візьмемо нижню. Нижня завжди менш цукру має. От цікаво, які вони будуть ось. п'ять копійок ягода. Зараз я розріжу. Так виглядають ягоди розрізані. Бачимо, він тільки-тільки починає дозрівати, тому що кісточка ще зелена. І зараз ми їх провіримо все рівно, скільки він має цукру. Як бачимо, друзі, має він чотирнадцять відсотків цукру. Менші, я, менші ягоди. Ягода частково так собі хрумка по шкірці. Кісточка ось так виглядає. Вже чуть набирає забарвлення кісточка. Листячко ось так виглядає. Бо в кого є Рошфор, ну, думає, посадив, він не він. Я вам показую листя. Так що Рошфору теж видаляти ніхто не збирається з виноградника. Це сорт, який мені потрібен, і він буде рости. Він мені подобається. Немає він мускату, але він подобається своїм смаком. І на ринку люди попробують, подобається. Так що він, поки що я його не скоро буду видаляти, а можливо ніколи не буду видаляти. Якось так. Ну, я думаю, все я сказав про Рошфору. Потрібно його вкривати на зиму, бо інакше він змерзне.
Нехай всім щастить, друзі, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.